Пам'ятаєте цього парубка з відео по Red Alert? Так, це Kane, він з'являється в першому Red Alert, як радник Сталіна. Загадковий, харизматичний і, що найцікавіше, він виживає, коли помирає сам Сталін. А тепер давайте уважно. За рік до виходу першого Red Alert вийшла гра Command and Conquer Tiberium Dawn, де основний антагоніст був той самий актор, той самий вайб, той самий Kane. В цей момент фанати гри зійшли з розуму. Це один і той самий Kane? Це як ніби я згадаю себе десять років тому, коли всесвіт Марвелу набирав обертів і не скотився на глибину кролячої нори, яку Морфіус показує для Файгі. А можливо, Red Alert – це альтернативне минуле, а Tiberium Dawn – це наслідки? Чи може Kane подорожує у часі, як Термінатор, і в нього просто план на кожну часову лінію? Сутність Kane дуже непроста, але про це поговоримо колись. Фанатів гри було багато запитань. А що казали розробники? У першій Red Alert в інтро було чітко сказано: Альберт Ейнштейн повернувся в часі й усунув Гітлера, щоб запобігти Другій світовій. І тут з'явився Радянський Союз з альтернативною історією. Пізніше Westwood Studio офіційно заявили: Red Alert був приквелом до Tiberium Dawn, а Kane – частина братства Nod ще з тих часів. Але після того, як і ей захопили франшизу, вони цю ідею відкинули і зробили Red Alert окремим всесвітом. Перед тим, як з'явився Command and Conquer, Westwood Studios уже гриміла завдяки Duna два, що вийшла в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Саме звідти C and C успадкувала ключові елементи – база, ресурси, добувачі, бічна панель і міні-карта. Розробка стартанула в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, і спочатку гра мала бути взагалі фентезі, але співзасновник студії Бред Сперрі вважав, що майбутні війни – це не країна проти країни, ага, а світ проти терору. Вплинули і новини того часу: Перська війна, зростання тероризму, так з'явилися GDI і Братство Nod, як протиборчі сторони. Науково-фантастична складова Тиберій з'явилася під впливом фільму «Монолітні монстри» п'ятдесят сьомого року виходу. Усі ці ідеї лягли в основу документу з назвою «Біблія C and C». Westwood Studio хотіли створити максимально зрозумілий світ своєю історією. І саме ця Біблія, яку, до речі, можна знайти дуже легко на C and C Fandom, була спробою Westwood Studio створити чіткий путівник по канону. Зрештою, це все було безрезультатно, але збережені версії Біблії пропонують розуміння передісторії Всесвіту Тіберіуму.
Завдяки появі сі ді-дисків гра отримала ці чудові відеовставки, за які ми й любимо серію C and C. Але грошей не вистачало, тому сцени знімали на саморобному хромакеї з лінолеуму. А ролі грали самі розробники. Часто в кадрі був лише один актор, бо місця на зеленому фоні не вистачало. Єдиним профі був Джозеф Кукан, який спочатку мав бути лише режисером, але став легендарним Kane. Одним з інновацій гри стала мережева гра, щоб гравці могли змагатися по локалці. C and C продавалися на двох дисках. Один для G D I, інший для Nod. Можна було просто дати диск другу і вперед. На той час це було революційно, навіть порівняно з Warcraft від Blizzard. Отже, це відео буде розповідати про першу та другу частину Тиберієвих війн. І якщо ми, ну, зберемо двісті лайків, я автоматично зрозумію, що це цікаво. І наступне відео буде присвячене культу Kane. Я навіть думаю, про Kane можна зробити окреме відео. Ну і звичайно, потрібно розібратися в заключних частинах величної R T S саги. Ну що ж, давайте розбиратися, з чого ж все ж таки почався цей всесвіт. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році за сюжетом гри на територію Італії неподалік річки Тибр впав загадковий метеорит, і з ним на землю потрапила невідома субстанція, яку згодом назвали Тиберієм. На вигляд це були яскраво-зелені кристали, але найцікавіше, всередині них ховалася неймовірна енергетична потужність. Дослідження показали, що Тиберій має здатність витягувати з землі корисні хімічні елементи і накопичувати їх. Кристали проростали просто з ґрунту, ніби рослини от тільки не давали життя, а забирали його. Спершу новий мінерал вважали порятунком для світової економіки, але дуже скоро стало зрозуміло, разом із ресурсами Тиберій несе й загрозу. Він отруює довкілля, викликає мутації в живих організмах і повільно, але впевнено вбиває планету. І саме тоді на тлі цього відкриття спалахнула глобальна війна. Світ поділився на два табори. З одного боку глобальна оборонна ініціатива G D I, що стояла під егідою ООН, тьфу ти, і мала підтримку найрозвиненіших держав. А з іншого братство Nod, фанатично налаштована організація на чолі з загадковим Kane. Він переконував своїх послідовників, що Тиберій – це не прокляття, а дар, і саме з нього повинне виростити нове, очищене майбутнє людства. У грі ми можемо пройти дві повноцінні кампанії за кожної з сторін конфлікту. Хоча існують обидва варіанти, канонічною вважається кампанія G D I, яка показує спробу стримати розповсюдження Nod. Театр бойових дій за G D I охоплює Східну Європу, зокрема Білорусь, Україну, країни Балтії, також Австрію, Німеччину, ну і навіть Балкани.
У багатьох місіях гравець може обирати різні маршрути, що давало відчуття варіативності. Кампанія за Nod розгортається на іншому континенті, в Африці. Від місії до місії армія Kane просувається все далі на південь, поки не досягає Південно-Африканської Республіки, де й відбувається фінальний акт драми. Кампанія G D I. Все починається з наказу генерала Джеймса Соломона укріпити позиції G D I на узбережжі Естонії. Разом із полковником Картером і генералом Шепардом, а Шепард взагалі в кожній грі є чи як, гравець вибиває сили Nod і просувається в Латвію, де розташовані ворожі П П О. Далі вибір: або захопити Білосток у Польщі, або перехопити паливні стрижні, які Nod викрав на кордоні з Білорусією для створення ядерної зброї. Після цього гравець відновлює базу в Німеччині чи Україні за власним вибором. На черзі Чехія, де треба знищити секретну базу Nod. Це відкриває шлях до Австрії або Словаччини, де важливо врятувати доктора Мебіуса і забезпечити захист цивільних. Саме тут уперше використовують гелікоптери косатки, технологія, що перевертає хід бою. Далі сили G D I проводять низку спецоперацій у Греції, Албанії та Болгарії, евакуюючи агентів і вчених. У Югославії знищують біохімічну лабораторію Nod, після чого будують комунікаційні центри, необхідні для запуску орбітальної іонної гармати. Фінальна місія Сараєво. G D I вистежує Kane і знищує храм Nod з орбіти, поки той не встиг натиснути ядерну кнопку. Здається, все закінчено, Kane мертвий, братство знищене, але, як ми знаємо, це лише початок. Кампанія Братства Nod. Історія починається в Лівії, де Nod ліквідує місцевого лідера Нікумбу, щоб придушити повстання. Під керівництвом Сета та Kane війська вторгаються в Єгипет за ресурсами для майбутніх бойових дій. Далі Судан, де братство звільняє політичних в'язнів, здобуваючи їхню лояльність. У Чаді ситуація складніша, країна зберігає нейтралітет, тож гравець має обрати: знищити цивільне населення або роздмухати громадянську війну. Коли G D I атакує базу в Мавританії, братству вдається відбити удар і перейти в контрнаступ. А у вас не складається враження, що колись над іграми реально думали і працювали, як зробити їх цікавими, а не плювалися просто в стелю? Коли G D I атакує базу Нода в Мавританії, братству вдається відбити удар. На узбережжі Гвінейської затоки братство полює на ядерний детонатор, після чого тікає від G D I. У Камеруні й Габоні вони відкривають велике родовище Тиберію, встановлюють над ними контроль, знищуючи місцевий опір. Альтернативно можна викрасти зразки гелікоптерів «Косатка». У Заїрі захоплюється стара база G D I, що дозволяє стримати їх у регіоні. Далі сили Nod повертаються до Єгипту, де зводять нову базу. У Анголі проходить спецоперація проти науковця Вонг Хучана, який працює над іонною гарматою.
Інший варіант — знищити завод танків Мамонт у Танзанії. G D I намагається перехопити ініціативу, але братству вдається захопити прототип стелс-танків. У Ботсвані братство добуває коди управління іонною гарматою. Це ключ до перемоги. Заключна фаза відбувається в Південній Африці, де Nod будує храм у Пар. Попри спробу штурму, сили Kane втримують позиції. І фінальний акорд: з орбіти Kane знищує один із символів Старого світу – Вашингтон, Париж, Берлін або Лондон. Перемога братства очевидна. Звичайно, каноном в цій історії була перемога G D I. Але якщо ви більше схиляєтесь до братства Nod, ми вас не засуджуємо. Command and Conquer Tiberian Sun – друга велика частина Тиберіумної саги від Westwood Studio, яка вийшла у світ в дев'яносто дев'ятому році. Це класична R T S, тільки вже в більш похмурому, напівпостапокаліптичному сетінгу. Події розвиваються в дві тисячі тридцятому році. Минуло двадцять вісім років після перемоги G D I над Nod у першій Тиберіумній війні, тій самій з Tiberian Dawn. Але, як з'ясувалося, Kane вижив і тепер він знову на арені. Хоче відродити братство Nod і зробити так, щоб Тиберій покрив всю планету. У гру додали більше сюжету, атмосферу безнадії та мутантів, нові технології та юніти, ну і, звичайно, кат-сцени з живими акторами. Через рік, в двохтисячному році, вийшло доповнення Firestorm. Це продовження історії, яке розповідає, що сталося після фіналу Tiberian Sun. Сюжет Tiberian Sun напряму продовжує події першої частини. Після фінального удару G D I у дві тисячі другому році храм Nod у Сараєво було знищено. За офіційною версією, Kane загинув, але тіло так і не знайшли. І як це зазвичай буває в сектах, віра не померла. Для багатьох членів братства він залишався живим пророком. Саме ця віра й не дала Nod розвалитися протягом десятиліть. У цей час кермо влади перейшло до генерала Хасана, який намагався тримати братство подалі від відкритої війни з G D I. Хоча всередині організації вже кипіла напруга. І от дві тисячі тридцятий рік. Несподівано Kane повертається. І не просто повертається, він виглядає так, ніби взагалі не старів. Знову бере владу в свої руки й оголошує: «Час діяти! Планета буде наша! Тиберій наш шлях!» Паралельно з цим Тиберій уже давно не просто кристал. Він перетворює Землю на токсичний пекельний пейзаж. Рівень зараження катастрофічний, людству загрожує вимирання, і G D I намагається стримати його поширення. У грі є дві кампанії за G D I і Nod, і хоча події в них часом суперечать одна одній, каноном вважається кампанія за G D I.
Командора Макніла кидають у бій одразу. Треба відбити наступ Nod на форпост у Фініксі, штат Аризона. Хоч G D I утримує позиції, втрати великі. Незабаром розвідка знаходить розбите Н Л О поруч із базою Nod, і Kane наказує його захопити. Але Nod не справляються, і G D I добирається туди першими. Усередині корабля знаходять інопланетний артефакт Тацит. Там же Макніл зустрічає Умагон, лідерку мутантів, яка погоджується допомогти в обмін на звільнення свого вождя Тратоса, захопленого Nod. Для цього Макніл вирушає до Південної Америки, захоплює цитадель генерала Веги, але допитати його не встигає. Той приймає отруту, а Kane накриває об'єкт ядерним ударом. Тацит опиняється в руках G D I, але Nod не зупиняється. Командир Антон Славік атакує бази Хаммерферст, щоб викрасти кристали для ультразвукової зброї. Макніл організовує контратаку, встигає відбити базу, але частину кристалів Nod вивозить. Тим часом G D I знищує нові хімічні ракети і винищувачі Банші в Європі. Але Умагон потрапляє в полон, і її доправляють в піраміду Kane в Каїрі. Транспорт, який перевозить Тацит, застряє в іонній бурі. Nod намагається його перехопити, але G D I відбиває атаку. Стало зрозуміло, що Kane планує запустити ракету ВАМ, зброю, яка перетворить Землю на планету Тиберію. G D I нейтралізує загрозу, оточує піраміду Kane і зриває запуск. У фіналі Макніл рятує Умагон, проривається до Kane і вбиває його осколком Тиберію, поставивши крапку у війні. Принаймні, так усі думали. Кампанія за Nod. Все починається зі зради Антона Славіка, одного з найвірніших командирів Чорної руки, звинувачують у зраді і кидають за грати. Це робить генерал Хасан, який фактично очолює братство. Але Славіка рятує Оксана Христос. Та боже, а ну так. І разом вони викривають, що Хасан маріонетка G D I. Після серії вдалих операцій Славік повалює Хасана, а Kane нарешті з'являється публічно, показуючи, що він живий і знову керує Nod. Починається нова фаза війни, удари по базах G D I по всьому світу. Kane доручає Славіку знайти Тацит, інопланетну базу даних, що була на борту Н Л О. Артефакт потрапляє до рук братства, а Умагон у полон. Вона тікає, але згодом стає зрозуміло, це була пастка, щоб вийти на місце перебування забутих. Ну, це мутанти.
Однак усе йде не за планом. Славік і Оксана потрапляють у полон G D I, з якого їх вириває кіборг Командо. Nod починає знищення наукових центрів G D I, зокрема прототипу легендарного Мамонта, затримуючи розгортання нової техніки. У Хаммерфесті сили Nod стикаються з Макнілом, але прориваються і розгортають М Б Р, після чого знищують станцію Філадельфія. А це командний центр G D I, що розташований на орбіті. Фінал — піраміда Kane, запуск ракети ВАМ, яка розносить Тиберій по планеті. Перед цим Kane загадково зникає у спалаху світла, ніби розчиняється, такий собі містер Джімен. Земля залишається вкрита кристалами Тиберію. G D I розгромлено, Kane знову зник, але світ уже змінився. Далі про доповнення Firestorm. Події тут розгортаються після фіналу основної гри з вересня дві тисячі тридцятого року до серпня тридцять першого року. Після загибелі Хасана влада в Nod розсипається. На його місце приходить Оксана Христос, а Славік теж прагне лідерства. Але раптом з'являється новий кандидат – Кабал, штучний інтелект, створений Kane. Ну і тут починається.
Fatality. Kabal wins.
Члени внутрішнього кола вирішують, тільки Кабал вартий продовжувати справу пророка. Проте Ші отримує доступ до Тацита, і йому швидко набридає підкорятися людям. Він вирішує діяти сам, оголошує війну і G D I, і Nod, мріючи про світ, заселений кіборгами-посіпаками. У фіналі кампанії стає зрозуміло, за всім цим знову стоїть Kane. Він живий, і він ще не сказав своє останнє слово. Ми пройшли шлях від першого Тиберієвого метеорита, що впав біля Тибру, до моменту, коли Земля вже ледь дихає, покрита зеленими кристалами. Від Command and Conquer Tiberium Dawn, де все ще виглядало як локальний конфлікт, до Tiberian Sun, де вже стоїть питання, виживе людство чи ні. Це історія не тільки про стратегії юнітів і бази, це сага про війну і фанатизм, про те, як одна людина може повести цілу армію в майбутнє, хай навіть це майбутнє у зеленому пеклі. Бо Kane – це не просто харизматичний лідер, це символ віри для мільйонів. Пророк, який пережив ядерний удар, проникав у військові супутники, керував штучним інтелектом, зникав і повертався знову і знову. Його братство – релігія з армією, фанатики, що мріють про очищення світу через Тиберій. І для них Kane не просто командир, він божественне провидіння. Навіть коли він зникає, ніхто не сумнівається, що він повернеться. Tiberian Sun показав, що війна – це вже не просто протистояння армій, а боротьба ідеологій. G D I воює за збереження людства, а Nod за трансформацію реальності під образ свого пророка. А це лише початок, тому що далі в нас Tiberium Wars. Третя війна, нові герої, старі рани і ті, хто прибув не з цього світу.
Тому, якщо хочете продовження, адже відео і так стало занадто довгим, пишіть, будь ласка, коментар, поставте свій лайк, адже все це мотивує робити контент далі. Дякую за вашу підтримку. Слава Україні!